Україна фактично диктує ціну на соняшник глобально. Вона найбільший експортер. Взагалі олія не здорожчала так суттєво, якщо взяти, як здорожчав соняшник в Україні. А ми розуміємо, чому здорожчав соняшник в Україні. Тому що йде боротьба між переробниками і між фермерами. Фермери думають, що краща ціна буде, а переробники бачать, що є зі сторони сої, зі сторони пальмової олії, вона не росте так, як росте ціна на соняшник в Україні. Є там умовно такий потолок, воно фактично стеля, да, вже е, на, на олії вона вище не виросте. Тому зараз така ситуація, що ті люди, які посіяли соняшник, вони в прибутку, тому що Україна фактично диктує ціну на соняшник глобально. Вона найбільший експортер.